Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Це моє перше відео, і в ньому я хотіла поділитися з вами списком речей, які я буду брати з собою в пологовий. Наразі я на дев'ятому місяці вагітності, <laughs> це відео мало бути зняте набагато раніше, але, як ви розумієте, в декреті <laughs> не так багато вільного часу. Я на тридцять дев'ятому тижні, якщо бути точною, і сумки в мене вже складені. Я дуже довго складала свій список, я дивилася багато відео, переглядала різні рекомендації і дійшла до висновку, що цей список речей буде для мене найоптимальніший. Також я ось десь тут <laughs> закріплю список речей, які рекомендую взяти з собою наш пологовий будинок. Почнемо. Перш за все, рекомендовано збирати речі в прозорі сумки. У мене ось такого типу, маленька, середня та більша. Під відео я залишу, де я їх замовляла. Далі нам будуть необхідні документи. В мене з документів це ай ді-картка, прописка до неї. Їх я зберігаю в гаманці, тому гаманець також <laughs> добре не забути взяти. А ще нам буде необхідна обмінна карта, в мене вона просто в файлику з всіма аналізами, які були зроблені протягом всієї вагітності. А далі, уже як ми <laughs> потрапимо у пологове відділення, після того, як заповнимо документи, я так, <laughs> наскільки знаю, потрібно буде переодягнутися і тому треба мати з собою змінний одяг. А в нас ми з чоловіком плануємо партнерські пологи, тому я окремо зібрала речі для чоловіка, їх я поклала у пакетик, тому що після того, як він переодягнеться, він зможе покласти свої речі, в яких він прийшов, в цей пакетик. А з речей в нього штани спортивні, футболка та тапочки, <laughs> щоб йому було зручно. Також, я думаю, ми ще докупимо набір для чоловіка на пологи, це шапочка та халат, якщо <laughs> в цьому буде необхідність. Для себе я попрасувала, ну, постирала, попрасувала сорочку нічну, вона йде з секретиками для кормління. Також залишу вам посилання, де я її замовляла. І е, не знаю, чи буде мені потрібен халат з собою саме вже в родзал. Я його, якщо щось, з собою беру, потім, <laughs> напевно, буду використовувати вже після пологів. А ще рекомендовано брати резинові капці. А в нас в списку прописано шкіряні. Я, на жаль, шкіряних не знайшла, <laughs> знайшла резинові, думаю, вони підійдуть. Також візьму з собою звичайні а, домашні тапочки, щоб потім було комфортно. Я брала на розмір більші, тому що ноги вже <laughs> починають отікати. І а, я переживала, щоб нічого ніде не натирало і нічого ніде не заважало. Також для цих всіх речей а, нам необхідні будуть кульочки. В моєму випадку я брала звичайні А, кульочки для сміття, декілька штук, щоб можна було туди скласти грязні речі, і потім уже, коли ми будемо перебувати після пологовому відділенні, в палаті, також туди можна буде скласти брудні речі. Тому майте на увазі, що пакетики для сміття дуже корисна річ. Тут є бахіли, я не знаю, чи будуть вони в пологовому відділенні. Часто кажуть, що може не працювати апарат, або <laughs> бахіл може взагалі не бути, тому я беру з собою. Це і для себе, і для чоловіка. У нас в списку прописані також, прописано також, що потрібно взяти з собою ам, перчатки стерильні, шприци та масочки. А це для а, персоналу. Потім я беру з собою одноразові пелюшки. А це в мене дев'яносто на шістдесят. Я декілька штук собі витягла, ну, чотири штуки, щоб можна було постелити або у автомобіль, поки ми будемо їхати. Я не знаю, <laughs> чи відійдуть води швидше, чи ні. Тому про всяк випадок я їх беру зверху, я їх кладу зверху в сумку, щоб можна було ними легко скористатися. І вже потім, під час пологів, я думаю, що вони будуть дуже корисні, їх можна буде підстелити як і на крісло перед оглядом, так і, наприклад, на фітбол. Мені рекомендувала подруга, що добре брати з собою одноразові пелюшки, щоб можна було їх підстелити. Також можна їх підстелити, постелити на а, цей матрацик для пеленання для дитини, куди її одразу покладуть. Ще з речей, які радять брати у пологовий, це одноразові трусики Тена. Я, чесно, не знаю, <laughs> чи вони мені пригодяться, а в мене немає досвіду е, користування, але дуже їх всі рекомендують, кажуть, що це набагато зручніше, ніж звичайні прокладки. Тому я взяла з собою розмір М вісім штук. Після пологів подивлюсь, <laughs> знадобилися вони чи ні. Далі. Вологі серветки в мене дитячі з клапаном. Не рекомендовано брати з клапаном просто в пологовий, тому що кажуть, що їх дуже багато йде одразу. Але а, я для себе брала оптом <laughs> вже і на майбутнє, після того, як народиться дитина, вони точно знадобляться, тому в мене всі з клапаном, і я беру саме такі. Ви можете брати звичайні вологі серветки, тому що, думаю, вони не встигнуть вивітритися, висохнути а, за ці декілька днів. Далі. У мене в списку прописані рушнички. Також рекомендовано брати туалетний папір. Хоча е, багато де пишуть, що рекомендовано брати звичайний туалетний папір. І дуже багато де я чула про вологий туалетний папір. Також я його брала з клапаном. Ось такої фірми. Ой!
Це велика упаковка, брала я в Єві по знижках. Багато чого я, між іншим, брала в Єві по знижках, тому хто ще не скупився, раджу, <laughs> заглядайте частіше в Єву і, можливо, також щось зможете обрати для себе за кращою ціною. Вологий туалетний папір дуже рекомендують брати з собою також вже і в післяпологове відділення, тобто в палату, і я думаю, що це буде набагато комфортніше, ну, тобто набагато комфортніше буде користуватись ним, ніж звичайним туалетним папірем. Далі, що в нас тут ще є? А, для малюка. Для малюка. А, нам необхідні речі для малюка. Один момент. Так. Для малюка нам необхідні пелюшки, якими його одразу витеруть. За ці пелюшки можна забути, тому що вони будуть всі брудні в цій змазці, в якій народилася дитина. Я беру дві байкові, одну більшу, одну меншу. Я не знаю, скільки пригодиться акушеркам чи <laughs> медсестрам, тому я взяла дві, щоб можна було гарно, якісно дитину витерти. А також я беру з собою ось такий невеличкий пакуночок речей для дитини. А тут, як то кажуть, тільки на один <laughs> раз. Є один памперс, не потрібно брати з собою цілу упаковку. Про запас я взяла сюди розпашонку білу, без зав'язок, без пуговичок, без нічого, також повзунки, шапочку, носочки і а, я взяла один чоловічок. Не знаю, що буде більш комфортно акушеркам, можливо, їм зручніше буде чоловічок, можливо, зручніше будуть розпашонки і штани, тому я взяла і те, і інше. Спакувала ось такий кульочок. Тут все, що треба для новонародженого малюка. Також, після того, як дитинку витеруть, одягнуть, його закутуть у якийсь пледик або рушник. Я обрала собі ось такий рушник, ну, точніше пледик, в нього після народження дитинку і закутають. Так, це те, що для малюка. У нас в списку прописані аспіратори для дитини. Тут є дві штуки. Одну, я вам навіть покажу, одну рекомендовано брати з собою у родзал, а одна потім пригодиться вже після, в післяпологовому відділенні. Вони йдуть різні. Ось ця йде з аспіратором, ця звичайна. А, наскільки я розумію, ними дуже зручно витягувати дітям <laughs> сопельки. Подивимось, наскільки це буде зручно і чи буде необхідність потім придбати сопли відсоси. Такі штуки в нас були в списку, тому ми їх обов'язково беремо. Далі, в нас залишилось не так вже й багато. Це зарядка. У мене звичайна зарядка <laughs> на два виходи, тому що можна зарядити одразу і телефон, і, наприклад, павер, я дуже люблю ним користуватись, або, враховуючи так, як ми будемо з чоловіком вдвох, можна одразу покласти заряджати два пристрої. І павербенк. Я взяла про всяк випадок, можливо, пригодиться. Так, ну і наостанок, я тільки для прикладу взяла <laughs> вафельку.
Це перекус. Я ще докуплю перекус, можливо, якісь батончики або сухофрукти. Не знаю, чи особисто я буду <laughs> їсти в пологовому відділенні, але, можливо, мій чоловік зголодніє. Не знаю, скільки цей процес буде тривати. Для мене це перші пологи, тому, можливо, це буде довго, і чоловік зголодніє, він захоче перекусити, або навіть я захочу перекусити, тому перекусик також рекомендовано з собою брати. І залишилася вода. Тут я поклала виключно дві пляшечки. Це пляшечки нуль сімдесят п'ять з ось таким поїльником. Кажуть, що дуже зручно. Ми будемо докуповувати ще воду, вона в нас буде як при запас в машині, так я з собою візьму, звісно, більше, ніж дві пляшечки, тому що я знаю, що у пологах дуже хочеться пити. Як під час самих ем, перейм, <laughs> так і вже після того, як народиться дитина, організм ослаблений, він обезвожений і води треба брати багато. Рекомендують брати саме ось такого невеликого формату, щоб можна було легко взяти в руку, чи самостійно, чи щоб чоловік подав. Я буду брати також і більші, ну тобто нуль сімдесят п'ять пляшечки, півтора літра, можливо, візьму навіть декілька маленьких. Не знаю ще, що буду робити з цими дозаторами, чи всі пляшки буду купувати з дозаторами, чи лише ось такі менші. Над цим я ще подумаю, але майте на увазі, воду дуже треба і треба її багато. Так, це все, що я буду брати у пологовий, тобто <laughs> в саму палату, де будуть проходити пологи. Це все в мене стояло ось в такій сумці. Вони досить зручні і е, дуже добре те, що вони прозорі, тому що можна побачити все, що є всередині.
Ось так виглядає сумка з речами у пологовий.
Продовжимо. А далі сумка речей, які потрібні будуть уже в післяпологовому відділенні. Я беру з собою ще одну упаковку вологих серветок, одну в пологове відділення, одну в післяпологове. Думаю, їх буде йти досить багато. А якщо щось, вони з клапаном, тому не висохнуть. Далі. Рекомендують брати з собою лактаційні вкладки. Я брала ось такого плану. А, молозиво може виділятися ще навіть до пологів. <laughs> У мене воно <laughs> не виділяється, але можливо воно буде, а, уже, буде виділятися вже під час пологів або після пологів. А ці лактаційні вкладки необхідні для того, щоб не бруднити одяг і щоб нічого нікуди не протікало. Тому беремо. Далі. Я беру з собою прокладки, також від Тена. Вони йдуть е, нічні. Не знаю, що буде комфортніше особисто мені, прокладки чи трусики Тена, тому беру і те, і інше. Далі. Уже після пологового відділення я беру з собою решту пелюшок, що в мене <laughs> залишилися, дев'яносто на шістдесят. Я брала ось такі звичайні. Також меншого розміру, тут десять штук, шістдесят на шістдесят. Брала, між іншим, також в Єві, також по знижках.
Уже в післяпологовому відділенні нам будуть необхідні для дитини підгузки. Я брала Huggies Elite Soft, їх дуже всі рекомендують, кажуть, що від них немає алергії, тому <laughs> дуже вони якісні, не протікають. Тут йде двадцять п'ять штук. Я думаю, що докладу ще декілька від Pampers, в мене є також, щоб можна було порівняти. Якщо щось, <laughs> в машині в нас буде про запас як Huggies, так і Pampers. Але думаю, це хватить. Це одиничка, вони йдуть три-п'ять кілограм, думаю, нам підійдуть. Так, далі ще один а, рулон рушничків, можливо, пригодиться. А, з речей особисто собі я беру, тут в мене халат і а, дві ночнушки. Одну я брала, звичайно, на бретельках, з секретом для годування, одну я брала як футболку. Особисто мені зручніші футболки, ночнушки я не дуже люблю, брала я ось таку. Але, а, наскільки <laughs> мені відомо, добре брати секретиками для годування, тому що набагато зручніше буде кормити, а, коли можна щось тут відстібнути, ніж коли цієї функції нема. Тому я беру і таку, і таку ночнушку, і до них халатик. У мене все в сірому кольорі, <laughs> він мені дуже подобається. А це однотонно, мені так зручно. А, з особистих речей для себе також я беру носочки теплі і звичайні, а, бюстгальтер для годування, звичайні трусики. Не знаю, <laughs> чи будуть вони мені необхідні, якщо будуть післяпологові ці тена, але я їх беру. І стосовно бюстгальтера для годування, дуже би вам рекомендувала брати саме топики, топіки. Вони зручні, я навіть тепер під час вагітності ними користуюся. А після пологів рекомендовано брати на два розміри більші топіки, тому що груди збільшуються, коли молоко приходить, і добре було б, щоб нічого ніде не давило. Також добре брати ось з секретиками для годування, тому що ними набагато зручніше і легше <laughs> користуватися. От відстібнув і можна дитину кормити. Мені топіки зручні, тому що нічого ніде не натирає, не тисне, не давить. Ви дивіться по собі, я беру ось такого типу. Так, і в принципі з особистими речами <laughs> в мене все. Для дитини також я беру присипку від Бюбхен та одяг. Переходимо до одягу. Я <laughs> все поскладала в кульочки. Тут в мене, я вам навіть покажу, я брала з собою речей, як то кажуть, мінімум-максимум, але не знаю, що точно нам пригодиться. Переживаю брати занадто багато і також занадто мало не хочу. Тут в мене чоловічки. Я брала з собою Чоловічки три штуки. Ось. Вони йдуть е, закритими ручками, вони йдуть на закльопках. Я одну навіть відкрию. Це все вже попрано і попресовано. Ось такі маленькі чоловічки з такими антицарапками. Також, окрім чоловічків, я брала з собою звичайні бодіки і до них, в моєму випадку, штанішки, не полузунята, та носочки. Носочки для діток обов'язково брати, тому що в них дуже мерзнуть ручки-ножки. І так як ми будемо народжувати, я думаю, <laughs> кінець квітня, початок травня, то вже мало би бути досить тепло. Якщо ні, можна одягнути дитину в бодік з коротким рукавом і наверх одягнути, наприклад, чоловічок. Так, самих штанішок я беру дві пари. До них я беру бодіки з коротким рукавом. Так, тут в мене один і тут. Так. Також я беру європелюшку. Не знаю, чи наш синочок буде любити <laughs> європелюшки. Вони зручні, ну, кажуть, по крайній мірі, що в них дуже зручно дитину а, пеленати, і дитина собі спить комфортно, їй нічого не заважає. Так, а щось тут у нас заліпилося. Ось. Там всередині поміскається дитина. Ось так вона заліпляється, дитина всередині відчуває себе безпечно, як в животику, і не може себе відкрити, <laughs> не може розкритися, і тому дитині має бути достатньо тепло, якщо щось особливо, на ніч це досить зручно. З речей, тут у нас ще один чоловічок, це вже буде в нас, на, певно, на виписку. До них, до цих чоловічків, у нас йдуть шапочки. Я брала дві штучки. Одну я поклала в кульочок, в сумку з речами в пологовий будинок. Тобто, загалом я беру три шапочки. Дві вже в післяпологовий. Одну звичайну, одну на зав'язках. Ну і, звісно, царапки. Я беру дві пари. А, не знаю, <laughs> зручні вони нам будуть чи ні, тому що всі чоловічки у нас ідуть вже закритими ручками. Як на мене, ці царапки, антицарапки, вони досить великі для маленької дитини. Будемо дивитися, наскільки буде це зручно. А, не знаю, про всяк випадок взяла <laughs> слюнявчик та носочки. Носочки взяла дві пари, думаю, нам хватить з головою. І ще одну взяла розпашонку та штанішки. Не знаю, можливо, буде зручно ними користуватись, можливо, ні, тому про всяк випадок беру. З речей для дитини, з одягу, в принципі, це все. Рекомендовано брати з собою два-три комплекти на день. А, в мене буде ще додаткова сумка <laughs> з речами, про всяк випадок я її називаю. Туди, можливо, я ще один комплект речей для дитини докладу. Рухаємось далі. Так.
Оп. Уже мій тут шумить посуд, я беру з собою. Тут у мене а, такі тарілки-піалки, вони називаються, вони зручні як для першого, так і для другого. Моя чашка, вилки та ложки. Також я беру з собою капучинко, <laughs> чай, каву. А це вже після пологового відділення. Я особисто дуже люблю чай, каву, капучино, тому беру з собою декілька пакетиків. І для того, щоб робити собі цей чай, <laughs> цю каву, я придбала собі невеличкий такий чайник-кипятильник. Зараз вам покажу, як він виглядає. Дуже мені його рекомендували знайомі та друзі, не тільки для пологового, а вже і у і вже вдома. Ось так він виглядає, він вмикається в розетку. Це невеликий такий чайничок. Ось тут. Ось, ось, ось тут так, <laughs> так він виглядає, просто тут вартість я не, не, не стерла. А він йде з таким носиком, легко наливати. А, не тільки для того, щоб робити чай, я його купувала, також добре, якщо добре його мати, якщо щось впало і треба його швиденько прокипятити, наприклад, дурник. Я дурник не купувала <laughs> і, чесно кажучи, не планую поки що давати дитині соску. Подивимося, як буде далі, але якщо в цьому буде потреба, якщо буде потреба в тому, щоб її прокипятити, продезінфікувати, у мене буде кипяток. І ем, якщо треба протирати дитині очка кипяченою водичкою або, можливо, пупок, то також кипячена водичка буде завжди в палаті. А, рухаємось далі. Для дитини я також взяла пелюшки. Я думаю, що я їх взяла забагато про запас, але краще хай будуть, мені буде спокійніше. Тут в мене байкові. Так, і муслінових. Муслінових я брала багато. А, не знаю, що буде мені зручніше, чи пеленати дитину, чи ні. Якщо я буду пеленати дитину, якщо нашому <laughs> синочку це сподобається, то, звісно, муслінових пелюшок потрібно більше. Так, вони у мене є кольорові і звичайні білі. Одна є така ось найбільша, вона йде, ця пелюшка не промокаюча. Також кажуть, що набагато зручніше вже в майбутньому після пологів і вдома використовувати багаторазові пелюшки, ніж одноразові. Це в першу чергу екологічно, в другу чергу зручно. Можна одну попрати, іншу покласти. Я з собою беру одну про всяк випадок, подивлюся, <laughs> що буде краще, одноразові чи багаторазові. Так, з речей для дитини. Ага, забула сказати про дитяче мило, воно також потрібно, і в списку в пологовий в нас воно прописано. Тому майте на увазі. З речей для дитини. Тут я склала все в маленькі кульочки, щоб було зручно. Що в нас є? У нас є електричний термометр, ватні диски, щоб протирати очка та пупок.
Ватних дисків я взяла <laughs> декілька кульочків, також для себе я брала, а, можливо, щоб протирати обличчя, не знаю, <laughs> сподіваюсь, пригодяться. А це ватні палички для дитини, вони йдуть з обмежувачем. Також я взяла не всю упаковку, декілька штук в маленькому пакетику. І тут в мене дитячі ножниці. Не знаю, чи буду обрізати ногтики в пологовому, чи вже вдома, але про всяк випадок їх беру. І тут у нас від Ліндо крем під підгузок і крем для а, загоєння сосків. <laughs> Буду бачити. Сподіваюсь, вони нам не пригодяться, але про всяк випадок я їх беру. Нагадаю, беру також і присипку для дитини від Бюбхен. А, комусь вона знадобилася, комусь ні. Про всяк випадок в пологовий я це з собою беру. Далі. Тут в мене є ще, а, про всяк випадок рукавички для персоналу та маски. Так. Ще після пологового відділення я беру з собою великий рушник ванний, тому що, я думаю, захочеться прийняти душ після пологів. І е, рушник звичайний, це для обличчя та рук. Думаю, цього буде достатньо, не потрібно брати окремо для рук, для обличчя, для голови. Цих двох має бути <laughs> достатньо. І е, в нас в списку прописано, що потрібно брати з собою е, постіль. Я це простіль на резинці. Я брала, чесно кажучи, таку, яку не дуже шкода, <laughs> бо я знаю, що вона може не від-, відібратися, тому ось така простінь, сама постіль. А також е, чиста, випрасована, гарно складена. І тапочки. Звичайні тапочки домашні, щоб можна було в них ходити вже в після пологовому відділенні, в палаті. Я беру з собою як резинові, в яких можна піти в душ і в яких можна ходити, поки <laughs> тривають самі пологи, поки будуть поту-, ці, не потуги, а прийми. Ці вже в них зручно ходити в палаті. Я особисто люблю тапочки, мені в них зручно, тому для себе я їх беру. Ну і залишилося в нас е, речі особисті, це косметичка мається на увазі. Я беру з собою гребінь, щітку, зубну щітку для чоловіка, зубну щітку для себе, також міні-зубну пасту маленьку. Всі е, такі речі е, по догляду я перелила ось в прозорі баночки, мені так зручніше. Це у мене шампунь. Тут в мене також є це умивалка для обличчя, тонік для обличчя. Бачите, вони всі в однакових <laughs> прозорих баночках, але я розумію, що де по консистенції, тому що, наприклад, умивалка набагато густіша, а шампунь, звісно, він білий, тонік такий ріденький, як водичка.
Тут в мене бальзам для волосся, крем <laughs> для обличчя і е, так, дезодорант. Духи не знаю, чи буду використовувати. Зараз я дуже люблю ними користуватись, але, в принципі, думаю, після пологів це не рекомендовано, так як дитина має відчувати саме запах мами. Тут станок, останок, олійка. Це в мене оливкова олія для розтяжок. Зараз в мене вони вже з'явилися, я активно нею користуюся. Не знаю, чи є з цього якийсь ефект, <laughs> мені спокійніше, що шкіра краще зволожена. Я її поклала в прозорий кульочок, щоб вона не потекла, в разі чого і не забруднила мені всю косметичку. Ось таку косметичку я це складу. І, <laughs> звісно, нам потрібні речі на виписку. Я особисто замовляла ось такий конверт на виписку. Я брала бежевого кольору, тому що він універсальний, цей колір, підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. А це в нас, <laughs> ще раз наголошу, перша дитина, в нас хлопчик, але в майбутньому, можливо, у нас будуть ще діти, тому я брала такий, такого кольору, не синього. Чим він класний, бо тут є а, такий, о, такий карманчик, де є а, кокосова така вкладка. Дякуючи цьому, сам конверт досить тверденький і дуже зручно тримати дитину. В нас в знайомих такий був на хрестинах, і нам було неймовірно зручно. Тобто дитина <laughs> нікуди не втече, не впаде. І ну, набагато зручніше. Це як в подушечці тримати дитину. Ось так він трима... виглядає. Беремо його з собою на виписку для <laughs> дитини. А для себе я беру косметичку. А тут в мене тіні. Ну і, звичайно, декоративна косметика. Також я казала стосовно резинки для волосся і крабика. Отже, декоративна косметика, щоб гарно виглядати на виписці, і речі на виписку. Я сюди поклала тільки сукню для себе, зручне взуття. В своєму випадку я, напевно, візьму білі кеди. І одяг для чоловіка. <laughs> Напевно, він це складе вже собі самостійно. Але майте на увазі, щоб це не забути. В мене ще є список речей, які я беру про всяк випадок. Це плед додатковий. Можливо, буде прохолодно, можливо, треба буде в машину. Майте на увазі. Я з собою беру ось плед, який я, між іншим, плела самостійно. А також в нас в списку ще прописані речі, які потрібно докупити. Мені особисто це прищіпка для пуповини, стериліум і набір для чоловіка для пологів. Um, і наостанок <laughs> звертаю вашу увагу, що потрібно також не забути вдома автокрісло. Можливо, краще навіть його залишити в машині, закріпити, щоб воно вже там було.
Звертайте увагу на те, яке автокрісло ви купуєте. Воно має бути саме для новонародженої дитини. У нас воно вже в машині. І мені так набагато спокійніше, що як коли почнуться перейми, автокрісло вже буде в машині, <laughs> сумки вже в мене зібрані. І ми просто сумки взяли і поїхали.
Ось так виглядає моя сумка в післяпологове відділення та на виписку.
З додаткових речей я також ще з собою беру ось такий теплий комбінезончик. Він йде від нуля, це розмір п'ятдесят п'ятдесят шість. Це суто про той випадок, якщо <laughs> буде холодно. Не знаю, яка буде погода. Думаю, він нам не пригодиться, тому що в чоловічку і в конверті має бути достатньо тепло, але про всяк випадок це буде в машині і е, мені так буде спокійніше.
Речами, які я беру про всяк випадок. Тут іде сама сумка, додаткові речі, тут теплі, а, теплий, <laughs> дуже теплий комбінезончик, також матрацик для пеленання, пледик та підгузки, памперс, якщо нам не підійдуть хагіс. Сюди я ще покладу перекуси, водичку і речі, які мені були, було потрібно докупити.
Ну що, на цьому це все. А це був мій особистий список речей у пологовий, який скомбінований з того списку, який нам дали у самому <laughs> пологовому відділенні, також з списків, які я читала або бачила у відео, та рекомендації моїх подруг, які нещодавно народжували. Якщо я щось забула, або, можливо, є якісь речі, які би ви не рекомендували брати з собою в пологовий, пишіть про це у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, ставте ваші лайки, <laughs> вподобайки, надсилайте його вагітним подругам та знайомим, можливо, їм також це буде корисним. А на цьому це все. Будемо з вами прощатись. Дуже-дуже вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.